Протидія насильству в молодіжному середовищі стала темою другого обласного фестивалю інтерактивних театрів "Обє'ктивНа реальність". Театрально-фестивальний проект вперше стартував 2013 року і вже тоді став помітною культурно-просвітницькою подією.
Спроба, як на мою думку, була вдалою, успішною. Було більше 10 театрів з різних навчальних закладів Житомира. Представлялося абсолютно різний спектр соціальних тем. Мені здається, що це був такий потужний старт. 13-го року була чудова вистава, яка висвітлювала тему протидії торгівлі людьми. Це був студентський інтерактивний театр «Персона», Інститут медсестринства.
Тему фестивалю обрано цього року не випадково. Насильство по відношенню до дівчат і жінок довгі роки замовчувалось. Сьогодні ці проблеми під пильною увагою суспільства. Саме суспільство спонукає до дій і владу.
Ця тема достатньо актуальна і складна. І складна в першу чергу, що люди в більшості не розуміють різні форми насильства, як тому протидіяти. І наше головне завдання було, задавши таку тему, спонукати і учнів, і студентів задуматися і пропрацювати, і попрацювати над цією тематикою.
Участь у цьогорічному фестивалі інтерактивних театрів взяли 10 аматорських колективів навчальних закладів міста.
Фактично 50 на 50 у нас зібралися і школи, і вищі навчальні заклади. І це такий експеримент поєднати учнівську студентську молодь на одному творчому майданчику, де вони зможуть і спілкуватися, і творити разом.
А гран-прі фестивалю "Обє'ктивНа реальність" цього року отримав соціально-інтерактивний театр "Вище неба" Житомирського державного університету імені Івана Франка.